Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін. Суть у тому, що я сьогодні вирішив, точніше, зробити реакцію на ще одну класику моєї діяльності, на яку я давненько не робив реакцію, а саме Two Best Sisters Play. Або ж, як це називається на українській мові, я дуже щасливий, що є український дубляж. Дві найкращі сестрички бавляться. Суть у тому, що озвучку зробив Lost Human, який я після початку війни перейшов на українську мову, він раніше озвучував з Neadekvat Records. Суть у тому. І я сподіваюся, він мене пам'ятає. Дуже дякую, хочу от реально подякувати за дубляж подібного, тому що такого контенту реально потрібно було більше, в особливості на українському Ютубі. Я розумію, що не так багато переглядів на цьому відео, але будемо продвигати, старатися <laughs> щось з цим робити, тому що реально Lost Human робить чудову озвучку, дубляж і так далі. Добре, давайте розпочнемо. Дві найкращі сестрички бавляться. Persona 4. Хто не розуміє, до чого це все, це виходить як пародія в поні-версії на шоу Two Best Friends Play. Там, де робилися раніше нарізки з двома друзями, які грали в відеоігри. І тут зроблена Луна і Селестія в цьому образі.
ご覧の各社の提供でお
О, почекай. Пурпурова розумниця і мамця Петя.
送りします。
Чи П'єта. Чи Пета.
Так, це Battlefield!
Йо, Battlefield 3!
Так, Battlefield 3! Будемо грати!
Сучасні бойові дії 5!
Це персона.
Я ніколи раніше не грала у цю серію.
Ти не грала в жодну персону?
Жодну.
Їх вже чотири типу. І купа спін-оффів з іншим лайном. Чому не грала?
Ну бо.
Є якийсь сніговик, що кличе тебе курвою?
Ну, бо я ще не закінчила свої уроки японської, і тому не можу.
Ага, чудово, ця хрінь має переклад.
Я не.
Гаразд, погнали!
<laughs>
Привіт, мила, мене звати Кенпачі Рамасама.
Кенпачі Рамасама, чому ти не виконав домашнє з математики?
Ой, вибачте, мій тост не підсмажився, і тому я мав стати Сейлор Скаутом.
Чого, бляха?
Ронін Ворріорс! Нарешті.
Але, до речі, факт в тому, що я Persona 4 ще не встиг зіграти. Я Persona 3 грав і Persona 5. А Persona 4 я просто чекаю того ремастера, да, який компанія вже оголосила. Тому я в оригінал ще не грав.
Крутяк, ну хто не любить на початку японської гри напівголих?
Так, Battlefield Warfare!
<laughs> Класика.
За мить ми прибуваємо до нашої кінцевої зупинки станції Ясоїнаба.
Про це уся гра.
Будь ласка, не забудьте
<laughs> Так, точно.
У цьому вся суть, це просто симулятор поїзда, де
забрати свої речі.
<laughs>
є магія та роботи.
Ну да, типу того. Я Суїнаба. Чи я і Суїнабара?
Ей, ти вже тут?
Таємничий чоловік привертає вашу увагу.
Я молодший брат твоєї матері, Джоджі Маріотора.
Це я!
<laughs> Він тобі не дядько, він молодший брат твоєї матері.
А я тоді твій молодший дядько.
Ну ж бо, Нанако, привітайся з двоюрідним братом. Ха-ха-ха. Та чого ти зашарілася? Ау! Ха-ха-ха.
Ото коли моя сестра харилась на тата, то ляпала його прямо по дупі.
Це наша заправка! Залітай!
Маємо бензу, маємо зубні щітки, навіть робітників, що заливають вам бензин.
Так!
Дівчинко, ти хочеш, щоб я пішла з тобою до вбиральні і потримала тобі спідницю?
Опа! Може, двоюрідний брат допоможе?
Я сама.
Я сама!
Боже.
Бозі, мамко, грай!
Вирушаєте кудись?
Ні, не твоя справа.
Згинь з моїх очей та вимий тачку!
Так.
<laughs> От уже да. Я не знаю, як ви, а ті, хто не грав в персону, вони дуже багато чого втрачають. От серйозно, люба персона — це отдельна, можна сказати, історія, яка зв'язана з шкільними роками в старшій школі. Це дуже круто виглядає, і враховуючи, що у вас ще є кожен день на рахунку, вам потрібно і подружитися зі всіма персонажами, і прокачатися достатньо. Тому що закінчиться час, і ви не встигнете нічого. Тобто, дуже крута механіка, скажімо так.
<laughs>
Так, нарешті!
Гей, картки Югіо збираєш?
Ця гра швидко зайшла у темний бік.
Нанако, схоже, ніяково.
Що? Я цього не робила!
Одразу після рекламного ролику прогноз погоди.
Кожен день у Бюносі – день вдячності клієнтам.
Гей, а як тобі таке телешоу?
Завітайте до нас та отримайте цей незабутній досвід.
Як тобі таке, га? Заціни.
Ти трусиш дупу перед дівчинкою, яка хоче подивитися телек?
Трушу, так. Диви, диви, яка я бомбезна! Диви, яка бомбезна! Йо, думаєш, крутіша за мене?
Досить!
Кенпачі Рамасама запалює в клубі!
Я тебе кохаю, Кенпачі Рамасама!
Я так хочу подивитися наступну серію Kamen Rider Climax Дивозагін Зоряних Сил, але краще піду спати.
Мала, я чула, що там є чувак у костюмі здорового джмеля.
Реально таке.
Ти сьогодні йдеш до школи?
Ні, не йду, навіть не згадуй про це, мовчи.
Я сьогодні планувала до чортиків напихатися бонгом. Тільки баті не кажи. Ти ж не базікало.
Вона не базікала.
Чому ти таке базікало, Нанако? Ти така Нанакайло базікайло?
Це капець.
Якого біса?
<laughs>
Ой, Йоске!
Йоске!
Диви на цього лошару!
До зустрічі, їбанько!
Я не хочу, аби нас побачили разом у перший навчальний день. Так!
Ой, ніяк не дочекаюсь сісти за парту.
Нова шитуха в новій школі!
Га? Виглядаєш паскудно.
Це через те, що він їхав на ровері і стався ой-ой-ой. Що?
Слухайте, спермобаки! А ну постуляли свої писки!
Я не маю бажання заходити до класу та потрапляти під душ із зародків від ваших небажаних вагітностей!
Дістаю журнал вилупків і йдемо по порядку. Мікото Кусунагі. Симон Бурильник.
Ну що, відповімо грубо чи чимненько?
Дівчатка люблять грубих.
Точняк.
Просто
Вибач!
Я навіть не знаю про тебе, а отже ти мене хочеш.
вмотузив.
Кенпачі Рамасама, ти такий неймовірний. Я хочу від тебе дітей.
Вибач, я ненавмисно.
А? Якого біса? Він у вас потрісканий!
Я побіг. Бувай! А! Здається, у мене потріскалось.
Сподіваюсь, у тебе там омлет.
Капець. І знову? Просто кинемо його там.
Кинемо його. До зустрічі, їбанько!
Дуже не люблю цього персонажа вона.
Це ти, Юкіко. Давай сходимо кудись розважитись.
Я не піду.
Дідько!
Яка доросла реакція на відмову від кралі? Дідько срака мотика! Я втечу і стану босом у цій грі за 5 місяців! До зустрічі, банькеси!
Щось ми зачастили з до зустрічі їбаньками.
Це дуже зручна фраза.
Є таке.
Ну да, є таке.
Чого він хотів?
Він хотів твоїх паляничок.
Він хотів.
Блін, як. Lost Human. Яку класну ти зробив озвучку. Я не знаю, мені дуже подобається. Супер.
Території школи трапився нещасний випадок. Просимо зберігати всіх.
Ох, бляха! Хутко ковтай наркоту!
А що?
Хтось подох?
Га?
Там щось є.
А, і що там?
Робот якийсь?
Не парся, мала. Лиш дружній ведмедик.
О! Ти зараз серйозно?
Так.
А у якому місці це ведмідь?
Це твій друг.
Господи, таємничий ведмідь? Ні, знаєш що? Вирубай вже цю хрінь, ця гра реально дурна вже.
Та ні, чому? Ні, вона кльова.
Ні, вона... Ну то докажи мені, що далі буде краще.
Усе ж кльово. Ну диви, це ж дуже цікаво.
А де мені зберігати? В яку комірку?
Та буде там, де нічого немає.
Чому в тебе тут... Що?
Лиш 131 година.
Чому в тебе... Що?
Я награла в цю гру 131 годину, вона крута.
А.
Справді охуєнна! Я все замаксила у цій грі. Взяла. Ти що, бля, робиш? Нахуя?
<laughs> Просто на її слоті. Та-та. Да, оце от ті от персонажі два, тобто два чувачка, які зробили шоу Two Best Friends. І факт в тому, що вони розійшлися декілька років тому і просто продовжили сольну кар'єру. Але то таке, в будь-якому випадку хочу подякувати за суперську озвучку від Lost Human, тому що це реально заслуговує похвали, навіть при тому, що 4 місяці назад була остання озвучка від нього. Але тим не менше, у нас ще є випуски, на які ми можемо зробити реакцію. В особливості дві найкращі сестрички бавляться в Assassin's Creed Brotherhood, який являється першим епізодом з цієї серії, і Portal. Але, чесно кажучи, хотілося б і на інші випуски, тому, будь ласка, підтримайте Lost Human з іншими випусками, тому що реально я хотів би бачити озвучку тих самих епізодів від нього, бо він озвучує реально круто. От, чесно, мені дуже сильно подобається. Тому, будь ласка, підтримайте. Посилання буде обов'язково в описі. І будемо чекати, якщо він повернеться, не повернеться, не знаю навіть, але Я реально очікую, що повернеться до озвучок Lost Human. Чудовий тип. От серйозно, мені було подобалося, що на російській тоді робити реакцію на його озвучки, що на українській мові. На українській навіть набагато краще. Що ж, а на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх, підписуйтесь також на телеграм-канал. Можете задонатити, якщо бажаєте. Всім дякую і всім па-па.